Добрий день, шановні аграрії! Раді вас вітати на полях агрофірми. Як ви бачите, пшеничку ми вам завжди зустрічали вас на полях озимої пшениці. Ви бачите вже по нашим відео в Ютубі. Вже є відновлення вегетації, вже розвиток пшениці вже почався, від, від тала відійшла земля. Хоча весна, якби очікували, що буде затяжна, але вона, як бачите, почалась дуже, скажімо так, дуже швидко. І що підганяє весняні польові роботи. У нас був дуже великий озимий клин в цьому році, він складає тисячу сімсот вісімдесят гектарів озимої пшениці. Це такі попередники у нас використовуються в господарстві, як пар, є частково невелика кількість. Значна кількість у нас посіви пшениця по пшениці, по соняшнику, а також у нас в сівозміні використовуємо горох посіви. І зараз настає час посіву гороху. Ми теж займаємося насінництвом такої культури, як горох. У нас дуже велике портфоліо по цій культурі, і особливо в цьому році, так сказати. Будуть присутні такі сорти із нових, які ми будемо беремо під розмноження. Це у нас такі сорти, як Симбіоз, Оркестра, Остіната, це німецька селекція. Також нові будуть присутні на ринку в цьому році, на ринку України, взагалі два сорти, такі як Асгард і Геліум. І також ми не забуваємо і про наші вітчизняні, у нас буде гайдук української селекції. Горох у нашій сівозміні ми використовуємо для того, що як це не тільки для того, що культура це якби рентабельна для, для нашого виробництва, але й так як добрий попередник для озимої пшениці. Ми бачимо по розвитку, це як і накопичення азоту у ґрунті йде воно, і як рано прибираємо попередник, що ми можемо підготувати ґрунт під озиму пшеницю і отримати високі урожаї в наступних ротаціях по, по озимій пшениці, так сказати. Крім цього, у нас для реалізації було, скажімо так, для розмноження, вже минулий рік ми розмножали, розмножували горох. То, що він як появляється дуже, як і горох дуже хороша культура, як в сівозміні, так і для, особливо для пшениці. І як економічно обґрунтована культура в нашому господарстві. Тобто ми, виходить, у нас економіка складається. Тобто урожай такий, що ми готові отримувати десь порядка, ну, по планах на цей рік, десь порядка чотири тони. Влагозапас по цьому року, те, що ми маємо на час, десь так по полям, скажімо так, в залежності від попередників, ну, як би це сказати, і по оранки, і, пі, і по, і по, і по, по пшеничним полям, десь складає від, скажімо так, від ста сорока до ста вісімдесяти міліметрів. Це в залежності від попередника, який був під озиму пшеницю, там по паровим попередникам взагалі. Да, незначний, весна рання, ну, поки суха, хотілося б опадів. Ну, в асортименті буде у нас горох, і в цьому, по цьому року ми реалізували весь об'єм свій. Будемо зустрічатися на наших полях, вам гарних урожаїв. Всім бажаємо гарного настрою, мирного неба і гарного дня.